двадцять перший рік. Я дарую йому золотий браслет. Він букет і торт. двадцять другий рік. Я дарую йому лодку колібрі. Він ніхуя. двадцять третій рік. Народжую йому другого сина. Він ніхуя. двадцять четвертий рік. Я ніхуя. Він ніхуя. двадцять п'ятий рік. Новий телефон, розумний годинник, куртку та парфуми. Він ніхуя. Хто я? Що скажете? Тобто, коли чоловік щось дарує, то він обов'язково повинен чекати рівноцінний подарунок взамін? В чому тоді подарунок? Це вже обмін дай за дай. Коли ви подрузі дарите щось на дере, то вона в обов'язковому порядку повинна щось тоді й вам на таку ж суму подарувати. Суть подарунка в тому, що віддаєш, не очікуючи на віддачу. В цьому є щирість. Тому я й не люблю, коли мені щось дарять, щоб потім такі не тикали цим. Коли я дарю, я не рахую, скільки разів і за яку ціну, бо я хочу зробити приємно. І все. Хто ви? Майбутня розведенка з прекрасною самооцінкою, розумінням своїх потреб і бажань, і незгодою на менше для майбутніх партнерів. Вчиніть як справжній чоловік, заберіть всі подарунки і виженіть його. В двадцять другому році вам все сказали, ви не зрозуміли. Повторили в двадцять третьому, знов не зрозуміли. В двадцять четвертому теж сказали. В двадцять п'ятому році ви вирішили ще додати подарунків і уваги. А вдруг що поміняється? То вам ще енний раз показали, як ставляться. Або людині так зручно, або він не вважає, що ви та, яка вартує подарунків і уваги. Вибір за вами. Прив'яжіть його тим браслетом до човна, накрийте курточкою, пшикніть парфумом та нехай пливе туди, де ви його підібрали.